двадцять п'яте листопада, десятий день роботи. Значить, почну з оцих двох частинок. Дороблю їх, зачистю, підготую підґрунтовку. От і почну робити вже оцей підсилювач. Так, на даний момент, значить, зробив одну цю частину підсилювача цей. Ну, майже тут отвори ще поробити залишилось. Ну так, в принципі, от трошки тут ще догнуть. От так от не догнуто. От, ну, то таке, то дрібнички. Далі. Зараз зробив три ще заготовки під ці підсилювачі. От так розмічені. От. Значить, за сьогодні планую їх погнуть, вже підготувати. Це вони вже підуть на ту сторону. От. Так, значить, із листа металу метр двадцять п'ять на два і п'ять. Так, от скільки залишилось, значить, півтора метри, <clears throat> тобто пішов метр майже, ну, отак. Е, тому так, це тільки на оцей верх. Ну, в принципі, далі мені особливо метал товщиною один і два наче не буде потрібен. Е, ну, тобто, думаю, мені його якраз вистачить. Е, можливо, десь щось, але такого вже глобального наче нема. Там на лонжерони в мене, значить, профтруба. Зараз покажу. Так. Ось така профтруба. Їх буде дві штуки на один лонжерон, тому що е, розміри його не пам'ятаю, здається, сто на шістдесят, наче так. От такої профтруби просто немає. Е, тому шістдесят на шістдесят і шістдесят на сорок. Е, значить, разом вони тут зваряться. От, і буде шістдесят на сто. В принципі, думаю, поганого в цьому нічого немає. Буде додаткове ребро жорсткості, тому, думаю, буде навіть краще. От.
Тому по факту на лонжерони в мене є профтруба. От, якісь там інші частинки, можливо, десь щось, то думаю, мені того металу вистачить. Значить, по нуль вісім металу у мене тут запас нормальний. От, всього їх п'ять штук. З урахуванням підлоги, так як її просто немає там, тому підлога буде повністю нова. От. Ну, в принципі, має всього вистачити. Тому, ну, до речі, от по металу, не знаю, потім уже в кінці скажу, скільки його всього пішло. От, ну, на даний момент було куплено, значить, п'ять листів нуль вісім, два і п'ять на метр двадцять п'ять, один лист один і два товщиною, також метр двадцять п'ять на два і п'ять, і по шість метрів труби кожної. Тобто, ну, виходить там два основні лонжерона таких розмірів. От. Ну, по три метри на кожну сторону. Е, значить, ну, по суті, це із запасом виходить того, що е, там він повністю замінюватись не буде. Там доволі велика його частина, чи їх частина ціла. Ну, принаймні, так ззовні виглядає, наче як доволі нормальний. От тут, значить, там всього виходить над задньою віссю, от саме якраз над нею, там повністю згнивше. Е, тому я заміню, мабуть, от це десь, от якщо ось тут колесо, оце центр, якраз отут, отут і отут повністю згнивші лонжерони. От, тому я почну з тої частини, яка ціла, і до неї просто доварю аж сюди до кінця. Ну, тут буквально метр, там, можливо, чуть-чуть більше. Тобто два метри. І по самому передку. Там також прям дуже так добре все погнило. От. Десь, десь приблизно там звідси, ну от якраз де ділиться салон і будка. Приблизно десь так. От і інша ця частина, вона нібито ціла. Тому, думаю, мені всього вистачить. От. Ну, поки все.
Так, ще по цій штуці, от що я гну, значить, да, що я от ставлю таку направляйку, ну, трубу, звичайно, профтрубу. От. Потім до неї отак притискаю пневмозубило і по ній веду для того, щоб виходила, ну, плюс-мінус хоча б рівна лінія. Е, значить, е, труба ця постійно з'їжджає сюди, тобто струбцинки ці, ну, просто її не втримують. От, тому зробив отакі упорчики. От, два самореза. Отак. Ну, тепер, в принципі, нормально все виходить. <laughs> Тільки тепер цю сторону почало сюди здвигати. От тому тут просто саморез. Отак якось. Ну, але, в принципі, тепер нормально виходить. Набагато краще, ніж було. Отакий сьогодні результат. Чотири цих підсилювача. Не просто вони далися. От. Е- чомусь не знаю. Три з них вийшли, не видно. Отак от дугою. В принципі, то я це виправлю, знаю як, але не знаю, чому так вийшло. Доволі неприємно, бо це ще додаткова робота, значить, звісно, що це не добре. А ось як я сьогодні старався. От якось так вийшло. <laughs> Хоча тут і метал такий доволі товстий і непоганий, ну але от так не витримав. Тому зробив нову, трошки, трошки інакшу, трошки довшу загалом, для того, щоб було зручніше. Ну от якось так. двадцять сьоме листопада, одинадцятий день роботи. От вчора був вихідний. Тут взагалі нічого не робив, тому тут все як і було. От. Ну, що, зараз буду починати робити. Ну і щось покажу.